Добрий день, мене звати Галина. У цьому відео я вам покажу деякі свої томати, які вони у мене були минулого року. Познайомлю з деякими конкретно сортами, хоча я далеко не всі знімала так чітко по одному сорту. Розповім, які в мене були гібриди е, томатів минулого року і які я сіятиму цього року. Деякі я е, повторюю, а деякі будуть у мене нові. Отже, спочатку гібриди. Отже, спочатку розповім про ті гібриди, які я сіяла минулого року. І покажу вам.
Наприклад, сіятиму такі гібриди, це індетермінантні або високорослі Мадрид, Бенігара, Піконет, Толстой. Також ось у мене є гібриди Міцено, Каста, Мамако. Вони низькорослі, я їх буду сіяти трішки пізніше. Тому Мадрид еф один. Це гібрид. Це середньоранній гібрид. Він індетермінантний, тобто високорослий. Плоди дещо ребристої, форми такої серцеподібної. Сіємо.
Мадрид я сіятиму і цього року обов'язково. Ось він такий серцеподібний.
Далі у мене йде сливка Бенігара. Це також гібрид. Індетермінантний, він дуже високорослий, одна ціла вісім десятих три метри. Він відноситься до ранніх, але, в принципі, як я дивлюсь на терміни, він не являється таким же ультрараннім. Це період вегетації сто п'ять — сто п'ятнадцять днів. Сіятиму.
Це є сливка Бенігара. Ось такі гарненькі, багато китичок нав'язалось. Ми ж їх обривали трошки, смакували. От, ось такі вони гарненькі. Ну, що хочу сказати з приводу Бенігара, я її буквально один раз так знімала трішки. А, та дуже непогана сливка, вони не такі вже дуже високі. От, кому потрібні такі сливки, то варто, але я сіяти цього року не буду, ну треба ж вибирати.
Піконет – це, правда, ранній напівдетермінантний гібрид. Він такий ніжно-червоного кольору і з носиком, дуже цікавий.
Я ще не знаю, чи буду сіяти його цього року, він дуже хороший, от, але ж мені треба обирати, щось додати, щось змінювати, ось так.
Гібрид Толстой еф один, це томати червоного кольору.
Він формує такі чималі кісті по вісім-десять томатиків.
Цього року гібрид Толстой я сіяти не буду. Буде дещо з минулого року, а дещо, звісно, буде нове. Ось таким чином.
Тайгер еф один, він також високорослий. А це томат гібрид коктейльного типу. Ось такий він цікавий.
Гібрид Тайгер цього року я сіяти не буду. Та він був, він смачний, але якось він мене не вразив. А сіятиму тільки ті гібриди, які або для мене нові, або які мені, мене вразили, або які мені ну, просто хочеться. Ось так. Як я вже сказала, минулого року я сіяла Міцено, Каста, Мамако, Ріо Гранде – це сорт, це не гібрид. Цього року сіяти не буду. Чому? Я зменшую кількість низькорослих. Були у мене Хапінет і знову буде. Був у мене Улісе. Це сливка низькоросла, хороша. Кому потрібні такі м'ясисті сливки, я рекомендую. Але цього року я сіяти не буду. Хапінет мені дуже сподобався, тому я знову сіятиму. Також був Пінхіт і Примадонна. Та всі вони чудові, дуже чудові, рекомендувати я можу. Ну, не знаю, Примадонну точно я не купуватиму, от мене вистачає всяких сливок з носиками і без носиків. От, а Пінхіт ще я думаю. В принципі, він середньорослий, а такий доволі непоганий. Зараз покажу ті гібриди, які я сіятиму і купила вже цього року.
Почну з гібридів. Хапінет у мене був чудовий гібрид. Ось сіятиму цього року. Далі був у мене гібрид Тарасенко, побачила гібрид Тарасенко три, також хочу його посіяти. Ну і з гібридів також хочу посіяти Бобкат, спробувати. Обов'язково в мене буде Мадрид.
Ну, тепер сорти. В попередніх своїх відео цього року я ось показувала деякі рожеві сорти, які я дуже люблю, ведмежа лапа, він червоний, які в мене позалишались, і я обов'язково їх посію. Так. І також те, що я вже купила цього року. Я вже купила чимало томатів, дам посилання вам ось на ці відео, де я показую, розказую, які томати, насіння яких томатів я вже купила, це вже далі йдуть всі сорти. Про гібриди ось тут ви їх бачите, також я вже вам трішки розказала і покажу свої збори.
Так, і зараз я вам покажу деякі свої сорти, які в мене були минулого року, які мої самі улюблені. Це хурма та апельсин, я їх не розділяла, вони мені геть схожі на вигляд і на смак, апельсин вищий. А волові серця дуже смачні в мене були і дуже вражайні, хоч не щороку. У мене був червоний і рожевий. Цього року я вже розповідала в попередніх відео, буде ще смугастий. Ну і що?
А, ну, апельсин я вже вам сказала. Тепер трюфелі. Жовтий у мене був, показую. Був червоний раніше, цього року не було. Рожевий буде вперше. Побачу. Ну, мій улюбленець трюфель чорний. Люблю все чорне. Трюфель чорний, чорний принц. І ось теж мій улюбленець Дебарао чорний, він у мене росте такий маленький. Але він дуже смачний, я його сприймаю практично як е, черіки. Невеличкі вони, і їх дуже оці всі томати, що я вам зараз показую, вони не просто мої улюблені. От, трюфель небагато у кого є, він був теж дуже врожайних. Їх на базарі хто раптом продає. От, купують дуже гарно, я даю водичку і помити, особливо, хто хоче скуштувати. І хто і куштує, купує моментально. Ну, не знаю, це мої улюблені. Ось так. Але ще цього року я там попереднє відео вже показувала, дивіться, для порівняння. Ну, правда, трюфель чорний, у мене ще там є залишок, у мене був іншої фірми. Ну, в принципі, вони всі в мене проростають непогано. Ось із будь-яких оцих пачечок на томати я не жалілася. А ось купила груша чорна, дивіться. Ну, мені цікаво, вигляд такий схожий, як у трюфеля, але ну, це ж картинка, не знаю, як воно буде виглядати, тому що трюфель чорний, самі томатики ось так воно і схоже, як намальовано. А тут груша чорна, така ніби повністю якась коричнева. Не темно-червона з зеленим, а коричнева, побачу, мені просто стало цікаво. Ну, ось. Зараз покажу безпосередньо свої е, збори е, минулого року, ось е, деяких із цих томатів. Рожевого, ще раз, у мене не було. Ну, рожеві томати я люблю всі. Вони мені смачні, солодкі. Ось. Ну що ж, дивіться далі.
От зараз покажу деякі свої улюблені томати, які були минулого року. Наприклад, ось оце Дебарао чорне. Вони такі маленькі, вони дуже смачні, дуже мені подобаються, їх дуже рекомендую. Отут у мене тут разом і фурма, і апельсин. От вони на початку і одні, і інші були крупніші, пізніше такі кругленькі, рівненькі, не дуже великі, але які смачно і їсти, і в салат, і ціленькими, і в баночку. Ну, коли дуже крупні, в баночку не підуть, смачнючі. Ну, а тут у мене мої улюбленці. Це темненький трюфель чорний і помаранчевий трюфель, ой, жовтий чи помаранчевий, трюфель жовтий, так. Дивіться, вони дещо різного розміру можуть бути, можуть бути такі великі, можуть бути меншенькі. Ну, ті, що круглішенькі, там міг і чорний принц також добавитися, ну нічого страшного. Це мої улюблені, вони м'ясисті, рясні, смачні, супер. Ми свої томати трохи продавали на базарі. Зараз я покажу о, деякі свої збори Томатів, що ми збирали на базар, і також, в принципі, я показувала це минулого року, але також пояснюю, які там де у мене сорти і що до чого.
Ну що, ось хочу показати вам ще свої томатики. Це ми вже в неділю збираємось на базар. Оце у мене, ну, прям майже по сортах, чорний трюфель. Оце у мене серця. І там ще кругленькі рожеві томатики трішки є. А це в мене такі невеличкі дебарао чорні. Не дивуйтесь, що вони такі невеличкі, червоні, помаранчеві, жовті значно більші. А ці ось такі доволі маленькі. Але ж які вони смачні! Я знала, що вони такого розміру дуже подобаються. Хоч з'їсти, хоч їх закривати, консервувати. Смакота. Так, тоді ось звичайні червоненькі різні у мене там, тоді рожевенькі з носиками. Треба згадати, який це в мене гібрид. Це не сорт, гібрид. А, або фламінго рожевий. Ну. І то в мене буквально трішечки сливки там бенігара, рожевенькі, та ті, напевно, вдома залишу, не знаю. Ну, дивіться, томатиків я просто хотіла вас познайомити. Небагато. Це ще в мене багато дуже зелених. Не є основний товар для продажі у нас на базар. Це основний, це буде картопля.
Ось один із зборів томатів. От. Це все поїде на базар, тому що їмо небагато. Закрила, трохи закрила томат. Ну, чи соус, щось таке. Буду закривати ще трішечки маленьких і розділяти соус і кетчуп. Отаке ще буду готувати.
Дивіться, зараз покажу трошки повільно. Оті крупненькі помаранчеві в ящичку зверху, то там апельсин і фурма. А такі а, у прозорому судочку а, довгенькі а, сливки, вон бачимо знову помаранчеві, ну тут інші. Он, довгенькі сливки, то Бенігара і Улісе. Ну, також ви бачите, тут різні, а, в принципі, є різні-різні також сорти гібриди.
А це вже трішки додавалось і нове. Ну, те, що я хотіла, хоча не зовсім ананас, хоча я хотіла гавайський ананас, ну, знайду, то побачу. Куплю, напевно. От, а оце, зараз поправлю.
Чайна роза, вони високі до двох метрів, крупноплідні, ну ось такі красиві, захотілося. Але я бачу, що їх буду, напевно, по дві штучечки вже садити, ну ананас хочу більше, тому що я говорила, що в мене вже буде трішки. Ой, щось не виходить ніяк трішки. А оце різні зебри, це вже не я. У мене є одна зебра, червона з зелененьким, а це вже купив чоловік, йому щось захотілося. Зебра зелена та зебра біла. Ну, не знаю, хіба що їх от дійсно по два кущики посію, подивитися, що то воно за зебра біла та зебра зелена. Ось, просто для цікавості. Хоча зелених на вигляд помідорів, навіть якщо вони смачні, якось вони мені не дуже подобаються на вигляд. Ну що ж, ось показала вам все, що сьогодні планувала. Дякую за увагу. До побачення! Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, якщо вам моє відео сподобалось. Пишіть коментарі, а що у вас, а які вам томати подобаються, можливо, із тих, що я сьогодні показувала, а можливо, щось таке нове, цікаве, що буде цікаве і мені та іншим глядачам.